Всіх вітаю на каналі Шо по чому. До вашої уваги огляд товарів з магазину А Т Б. Акційні ціни будуть дійсні з двадцять четвертого по тридцяте січня. Приємного перегляду. Молоко три і два відсотки жирності від торгової марки Ферма тридцять три п'ятдесят за вісімсот сорок грам. Йогурти від торгової марки Злагода є білий без цукру тридцять три п'ятдесят, малина полуниця тридцять шість п'ятдесят та смузі манго банан льон по тридцять вісім п'ятдесят. Всі пляшки по вісімсот грам. Масло солодковершкове бутербродне шістдесят три відсотки від торгової марки Ферма сорок вісім вісімдесят за сто вісімдесят грам. Майонез від торгової марки Гуляйполе традиційний шістдесят сім відсотків двадцять три дев'яносто за триста грамів та соус майонезний салатний тридцять відсотків двадцять шість п'ятдесят за п'ятсот п'ятдесят грамів. Закваска від торгової марки Лактонія є злаки та лісові ягоди тридцять п'ять дев'яносто за вісімсот грам. Соус від торгової марки Густо є карбонаро та сацабелі. Вага сто вісімдесят грамів, а ціна п'ятнадцять дев'яносто. Йогурти від торгової марки Агуша є персик, полуниця банан, малина по ціні чотирнадцять гривень за сто вісімдесят п'ять грамів. Також є Імуніті малина чорна смородина шипшина по чотирнадцять дев'яносто за сто вісімдесят п'ять грамів. Також напій кисломолочний Білакт з пробіотичними мікроорганізмами від Агуні одинадцять дев'яносто за сто вісімдесят п'ять грамів. Кетчуп від торгової марки Оліс є лагідний та шашличний тринадцять дев'яносто, вага двісті п'ятдесят грамів. Ковбаса напівкопчена губернська від торгової марки М'ясна лавка «Своя лінія». Вага чотириста двадцять грамів, ціна шістдесят п'ять п'ятдесят. Шинка варена київська свиняча від торгової марки М'ясна лавка «Своя лінія» вісімдесят шість дев'яносто за пів кілограма. Чипси курячі від торгової марки Бащинський, вага п'ятдесят грамів, а ціна сорок три дев'яносто. Виріб м'ясомісткий, смачний з молоком, варений. Торгова марка Ковбасний ряд, розумний вибір. Пів кілограми буде коштувати тридцять сім сімдесят. Ковбаса сальчичон еспаньйол п'ятдесят чотири п'ятдесят, вісімдесят грамів. Знижка тридцять один відсоток на олію соняшникову, рафіновану традиційну від торгової марки Олейна. Ціна сорок гривень дев'яносто копійок за пляшку об'ємом нуль вісімдесят п'ять літри. Крупа рис круглозернистий від торгової марки Делюкс сорок дев'ять дев'яносто за кілограм.
Пельмені від торгової марки «Своя лінія» зі свининою та яловичиною по сімдесят три дев'яносто, вареники з картоплею по тридцять вісім п'ятдесят та вареники з картоплею та печінкою по тридцять дев'ять п'ятдесят. Вага кожної з упаковок дев'ятсот грам. Сир напівтвердий, брусок Гауда по шістдесят два п'ятдесят за двісті грам та Радамер по сімдесят один п'ятдесят за двісті грамів. Та сир пластинками Радамер п'ятдесят п'ять п'ятдесят за сто п'ятдесят грамів та салямі сорок шість п'ятдесят за сто тридцять шість грамів. Десерт сирковий від торгової марки Дольче є аерований чорниця та вишневий ф'южн. Вага упаковки сто сімдесят грам, ціна двадцять гривень сімдесят копійок. Паста сиркова з лососем та кропом тридцять дев'ять п'ятдесят за упаковку сто тридцять п'ять грамів та паста сиркова вершкова сорок шість дев'яносто за сто п'ятдесятиграмову упаковку. Сир м'який фелата від торгової марки Преміале сорок три дев'яносто за двісті тридцять грамів. Сирок від торгової марки Ферма глазурований, є згущене молоко та ваніль вісім п'ятдесят, вага сирка тридцять шість грамів. Вафлі від торгової марки Своя лінія, є звичайні Артек, є з ароматом молока та з ароматом лимону. Вафлі по двадцять п'ять дев'яносто, вага упаковки двісті тридцять шість грамів. Цукерки корзинка асорті від торгової марки Міленіум дев'яносто гривень дев'яносто копійок, а вага упаковки двісті двадцять грам. Гарна знижка сорок один відсоток на шоколад Міленіум, є чорний та молочний з цілими лісовими горіхами та молочний із мигдалем. Вага плитки сто десять грам, а ціна двадцять дев'ять дев'яносто. Нектар від торгової марки Сандора, смаки гранат, лимон, мультивітамін та бананово-яблучно-полуничний. Об'єм нуль дев'яносто п'ять літри, а коштувати буде тридцять дев'ять дев'яносто. Печиво від торгової марки Мілка, вага упаковки двісті грам, ціна п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Та печиво цукрове Буратіно з горіхом від торгової марки Розумний вибір, вага упаковки чотириста п'ятдесят грам, коштувати буде тридцять п'ять п'ятдесят. Чай від торгової марки Шерлок, є розсипний Golden Ceylon по сорок шість сорок за сто грамів та Classic Bergamot по сорок чотири сорок також за сто грам. І такий же чай, але в пакетиках двадцять сім дев'яносто за упаковку із двадцять п'ять пакетиків.
Цукерки пташине молоко зі смаком какао та лимону від торгової марки Жако по десять п'ятдесят дев'ять за сто грам та цукерки Аркадія вагові від торгової марки Лукас по одинадцять шістдесят дев'ять за сто грам. Фарш курячий охолоджений, торгова марка Глобино сімдесят один п'ятдесят за пів кілограма. Консерва печінка тріски від торгової марки Делюкс п'ятдесят п'ять дев'яносто в упаковочці сто двадцять один грам. Скумбрія свіжоморожена від торгової марки Норвен, Веладіс та Водний світ сто двадцять три гривні за один кілограм. Консерви м'ясо курки з булгуром по тридцять сім дев'яносто, філе індички з червоною квасолею по тридцять сім дев'яносто та курка у власному соку безкісткова по сорок дев'ять дев'яносто. Вага кожної з банок триста двадцять п'ять грам. Ікра форелі лососева, торгова марка Норвен, вага вісімдесят грам, а ціна сто п'ятдесят один дев'яносто. Сьомга слабосолена, філе шматок на шкірі, торгова марка Норвен, вага двісті десять грам, ціна сто сімдесят три п'ятдесят. М'ясо мідій, варено морожене в глазурі, торгова марка Своя лінія, п'ятдесят вісім сорок за триста п'ятдесят грам. Креветки не розібрані, варено морожені, глазуровані від торгової марки Своя лінія. Вага дев'ятсот грам, ціна сто сімдесят п'ять дев'яносто. Чипси від торгової марки Своя лінія. Є упаковки по сто десять грам з різними смаками, будуть коштувати двадцять чотири дев'яносто та упаковка двісті грам обійдеться в тридцять дев'ять дев'яносто. Попкорн фруктові пригоди в карамелі, торгова марка Big Bob двадцять три дев'яносто за упаковку вісімдесят п'ять грам. Снеки з пелет, пшенично-картопляні з телятиною та аджикою. Торгова марка Своя лінія тринадцять дев'яносто, вага сімдесят п'ять грам. Напій Живчик є газований, є зі смаком груші та негазований. Об'єм пляшки два літри, а ціна двадцять п'ять дев'яносто. Локшина швидкого приготування зі смаком курки та соусом пряний п'ятнадцять сімдесят за упаковочку. Приправа ексклюзив є до курки та до риби по двадцять два сорок. Та приправа американська та мексиканська від торгової марки Приправка по п'ятнадцять сорок за двадцять п'ять грам упаковку. Цикорій від торгової марки Своя лінія є розчинний порошкоподібний по двадцять три шістдесят, вага упаковки дев'яносто грам, та з ароматом чорниці двадцять вісім дев'яносто, також дев'яносто грам. Папір туалетний, торгова марка Сніжна панда тридцять п'ять дев'яносто, чотири штуки в упаковці.
Корм для котів від торгової марки Своя лінія. Є упаковки по сто грам, будуть коштувати одинадцять двадцять, та баночки по чотириста п'ятнадцять грам по двадцять сім п'ятдесят. І ось такий корм Pets Up від торгової марки Своя лінія. Вага баночки чотириста п'ятнадцять грамів, а ціна двадцять сім п'ятдесят. І ось такі ціни на алкогольні напої, подивіться, кому цікаво. Але пам'ятайте, що надмірне споживання алкоголю шкідливе для вашого здоров'я. Дякую, що додивились це відео до кінця. На цьому в мене все. Підтримайте, будь ласка, лайком, якщо вам сподобалось таке відео. До побачення.